Додому їду на добре слово, до щирих друзів обов'язково, де все так ясно і зрозуміло.
Потяг тихо заводить військовий ешелон на розвантажувальну рампу. Вони повертаються, бійці п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, втомлені, неголені, але радісні. Вони так чекали на цей день. Позаду залишилися кількаденний важкий переїзд і дев'ять місяців перебування у зоні проведення антитерористичної операції. Так, позаду залишилися напружені дні і безсонні ночі, туга за побратимами, які поклали на вівтар боротьби за цілісність держави своє життя. Так, вони виконали свій обов'язок та наказ командування по боротьбі з незаконними збройними формуваннями та встановлення миру на землі Луганщини. Так, все залишилося позаду, і сторінка їхнього життя перегортається. Однак все пережите, побачене і пройдене навічно залишиться у їх пам'яті. А попереду, а попереду на них чекає довгоочікувана зустріч із рідними, невеличкий перепочинок і знову служба. Потрібно технічно обслуговувати військову техніку, навчати військової справи нове поповнення військовослужбовців, а з часом знову повернутися на Донбас, адже ворога потрібно виганяти із української землі. Ось така вона служба солдатська. У військових легких доріг не буває. Однак все це робиться заради того, щоб десь там, у батьківській хаті, спокійно спали тато і мама, близькі і рідні, спокійно спала вся Україна. Вони ж стоять на варті мирного життя, адже є солдатами своєї батьківщини, бійці п'ятдесят восьмої окремої мотострілкової бригади. А сьогодні, сьогодні їм потрібно ще добре попрацювати, розвантажити залізничних платформ техніку та важке озброєння, доставити військове спорядження до місця розташування. Хоча на дворі весна, але погода далеко не весняна, тому військові у перервах між роботою можуть перепочити і погрітися у теплому наметі.
попити гарячого чаю та перекусити. І знову за роботу. Адже чим швидше вони це все зроблять, чим скоріше обнімуть своїх рідних. Ми так довго на це чекали.
Додому їду на добре слово, до щирих друзів обов'язково, де все так ясно і зрозуміло, де чорне чорне, а біле біле. Додому, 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 на добре слово, додому, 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 додому. І знов акація цвіте, і теплий вітер горне віти. Я пригортаюся до світу, цілую літо золоте, душа спочине від тривог, де без провини жде спокута, мій краю щемні мої пута, мій біль і щастя, гріх і Бог. Додому їду на добре слово, до щирих друзів обов'язково, де все так ясно і зрозуміло, де чорне чорне, а біле біле. Додому, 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 на добре слово, додому, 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 додому. Над Україною пора, яка ніде така не знана, а те, що діється із нами, ні слів не просить, ні пера. Красою зраненому знов це диво буде довго сниться, як половіючій пшениці вітерець шепоче про любов. Додому їду на добре слово, до щирих друзів обов'язково, де все так ясно і зрозуміло, де чорне чорне, а біле біле. Додому, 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 на добре слово, додому, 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 додому. Додому їду на добре слово, до щирих друзів обов'язково, де все так ясно і зрозуміло, де чорне чорне, а біле біле. Додому, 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 на добре слово, додому, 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 додому. Додому їду на добре слово, до щирих друзів обов'язково, де все так ясно і зрозуміло, де чорне чорне, а біле біле. Додому, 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 на добре слово, додому, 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 додому.
Я хочу, щоб всі ви, хто зараз дивиться цей кліп, вдивилися в їхні обличчя. Прості українські хлопці та дівчата, усміхнені, скромні, патріотично мотивовані. Саме такі воїни і є гордістю нашої бригади. Так, нам є чим і ким пишатися. І краще за нас скажуть наші справи. Адже за три роки свого існування бригада вже двічі побувала в зоні АТО. Скільки вже пройдено військовими дорогами, хто зможе відповісти на це питання? Тому можна з повною впевненістю сказати, що бійці п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади вже внесли свій внесок у літопис боротьби українського народу за своє існування. Той, хто й разом із бригадою пройшов дорогами війни з незаконними збройними формуваннями, це підтвердить.
І всі ви, хто вже звільнився або ще буде звільнятися в запас, пам'ятайте, що ви служили у п'ятдесят восьмій бригаді. Вона така, як ми, вона наша, адже кожен із нас є творцем її історії. А поки що вся військова техніка роз'їжджається по місцях своєї дислокації, а військові по місцях свого проживання. Але в будь-який час вони завжди готові дати відсіч любому ворогу, адже досвід у цій справі вже є.